Після довготривалої спеки у вас посохла рослина. Чи треба її відновлювати, чи варто це робити? Що ми робимо спочатку? Зверху ми бачимо, що майже вся рослина посохла від спеки. Але ми перевіряємо кореневу систему. Достаємо, якщо викопуємо, це я показую вам на рослинці в горщику, викопуємо із ґрунту і дивимося, чи є білі корінці на кореневій системі в рослини. Бачите, тут білих корінців немає, все. Якщо білих корінців немає, рослина загинула. Якщо є білі корінці, ось дивіться, як в цієї рослини. Ось можемо побачити, тут є ось світлі білі корінці і всі інші корінці, вони світлого кольору. Ось саме таку рослину можна реанімувати після довготривалої посухи. Обрізаємо все пошкоджене. Бачите, я вже обрізала. І починаємо зверху обробляти препаратами, якими я користуюся, відновлюючи рослини після пожежі. Якщо вам дуже цікаво, заходьте на наш YouTube канал, там є спеціальний окремий список відтворень, де всі рекомендації по відновленню рослин є. Всі рекомендації підходять для відновлення рослин після довготривалої спеки. Обов'язково перевіряємо кореневу систему, щоб не витрачати зайвих коштів на препарати по відновленню.